Як ви зорганізувалися не просто взяти, зібрати по всій Україні людей і сказати, а давайте будемо слідкувати в суді.
А давайте знімати.
Так, по-перше, молоді люди, напевно, у вас більшість. По-друге, хто є основоположником, як ви називаєтеся? Ну, зрозуміло, що це відкритий суд, це громадська організація, це щось інше.
Угу. Офіційно це громадська організація «Відкрита Україна», і яка ініціювала, і керівником створено це Станіслав Батрин, правозахисник. Він створив «Відкритий суд» проект. Ми, я, Дмитро, у нас є Андрій, Максим. На початку ми були юристами, працюємо Станіслава за трудовими договорами, і коли ця норма увійшла в дію, ми якось були на судовому засіданні і давайте спробуємо. Ми взяли, у нас тоді був фотоапарат, ми, юристи знають, ходять, ознайомлюються з матеріалами справи, фотографують. Ми давайте спробуємо. Ми спробували раз відео, друге. Судді дуже цікаво почали реагувати.
Як цікаво.
В Шевченківському суді була ситуація, коли навіть погрожували в суд подати, якщо десь пливе.
В суд, в суді подати.
Да.
Ну, а рекомендації суддів вони читали напередодні про те, як треба поводитися з людьми, які приходять до судової зали?
Бо ось такі справи є. І ось щоб таких ситуацій не було, ми і свою ініціативу якомога поширюємо серед громадян. На даний час ми запускаємо, з 12 жовтня запустили всеукраїнський конкурс «Репортер відкритого суду». Він і має на меті об'єднати всю Україну, об'єднати молодих, активних юристів, активістів, студентів для побудови регіональних інститутів громадянського суспільства. Ми можемо багато говорити, що я розумію і сам розумію недоліки судової системи, але потрібно щось робити. Ми можемо критикувати, да.
От я якраз хотів спитати, чи ви можете